Всіх вітаємо. Ми сьогодні на рибалці. Ми сьогодні на другому озері. Shadow Cliff називається. Це затоплений кар'єр. Прикольне озеро. Ми вже тут пару разів бували. Йду до Тимофія, будемо в'язалися зараз. Бо ми тільки приїхали. Тільки стали. Рибаків не дуже багато.
Чуєш, ти прикинь, як вона зараз ходить, то ж ми ліміт за годину зробимо.
Якщо вона є, немає місця куча, коротше. Немає рибаків. Взагалі.
Ну, позакидано не відпишу.
Тільки це дві стоїть. А, ще вон там. Вон там файно зараз би ловити було. Тут бачиш, вітер в цю сторону і воно там.
Ні, охрани нема ніби. Так. Можна було це забрати. Чи ще то, що тобі давали тільки ти за перевищення скорості, це тут буде грати?
Їх нема, вони вже не відображаються.
Ти оплатив, типа?
Угу. Чистий рекорд.
Не пригай, ніби.
Дай я подивлюся, як ти стай.
Що?
Зафіксував. Так, я сьогодні з камерою, а сьогодні може і риби не бути. Минулий раз 10 штук злапав. Ну, камеру не хотів, хотів машину брати.
Ну, десь вона є.
Але Тимофій трохи на свою зазняв, то я вставлю вставки з прошлої рибалки ж. А зараз ми скрутимося і тоді включимося знов.
Опускав на дно?
Об'ясняю, я ловив. Ні, зразу покинув, зразу ті покльовки підряд було, але я почав, типа, різко вимотав, щоб типу, сказати в рацію. Я не хотів, щоб воно мені клюнуло, типу, зразу, а тоді.
Там теж тільки що витягнуло. Бачу? Той жирний.
Тоже злапав?
Так. Де ти ведеш?
Кидай, кидай. Кидай. Погано кинув.
Чо?
Хорошо таке. Але тут во, буквально тих пару метрів, якщо не клює, то можна кидати.
Треба її, коротше.
О, опять покльовка.
Ну, здалека клює.
Бліснув чи клює?
Угу. Я тільки що кидав, то на лісну нічого не було.
Йо-моє, де що зробила? Труба.
Тут, значить, недавно був запуск. А вона так завжди клює. Ти на яку ловиш? Маленьку?
Семочка 2,5 грами.
3, 5.
Вона.
Во мене.
Що ж така там? А ну чекай, зараз подивлюся, де там.
Та в мене є, во.
Пал 2,5 грами.
Угу.
У мене ще є.
Подивимось.
О, то я перший раз туди кинув і зразу. Тільки кинув, почав вести, одна покльовка. Я зрозумів, що покльовка, а почав скорше вести друга.
Камеру вчепи.
В машині.
Капець. Як вона вийшла звідти? Капець.
І треба кукан посадити.
Кукан машині. Ще одна. То маленька. Ну, теж зійде. А я зняв всю покльовку.
Чекай, бо не можу її висадити.
О, покльовка.
Закидуй мені тільки що там покльовку таку ж. Може, тобі клюнуло. Так можна і ліміт зробити.
М?
Так і ліміт можна.
Треба добре дивитися, щоб той трос не перетягнув.
Угу. Таку сильну покльовку тільки що. Скину отуда. Бля. Надіюсь, не зачіплю зараз.
Там нема за що зачепити. Там буквально отих 15 метрів проводиш, якщо немає нічого. Все.
Пере. Ну, що робить? Ось така сама, як ця.
Угу.
Де вона є?
Я не бачу її.
Капець, що витворяє.
Бурчи, бурчи.
Ой-ой-ой. А, пішла.
О.
Щось не то.
А? Бери став такий, як я ставлю.
Та я на це хочу сказати.
Тільки за камеру. А, fuck.
Що?
Я їй дати, щоб вона вийшла звідти, бо інакше не цей. О, зараз блісну, коротше, замотаю там по кругу і все. Хай вийде, типу, знаєш.
Крути.
Ні, ні, хай вийде, хай вийде.
Ну не вийшло ще?
І все.
Де вона є?
Вийшло, все. То як за куш заходить, типу, не мотаєш, просто пускаєш, вона вийде, типу, сама.
Іду я вже пробувати ловити щось. Тоже забираєш її?
Що?
Тоже її забираєш?
Я знаю, що з нею робити.
Там вона клюнула.
М?
Там клюнула. Коні чують чуть. Яку ти поставив? Вона тут теж мало, там гачок маленький, там якщо буде клювати собі така, то вона великі шанси, що вона зійде. Ти подивися, тут в коробці в мене чи є щось спалив, але великими гачками.
Е.
Щось.
Може, блесна яка, зараз подивлюсь.
А, блісна.
Ну? Це казмастер.
Так, все, ми пов'язалися.
Ту машину викину.
То я ж зараз піду кину теж. Так, я стартую ось такої блесенки. Чи ні, ні, не з такої. Шукаємо пал. Вот такий вот пал ставлю.
Відкрий машину. Відкрий машину.
А машина відкрита, я не закривав.
Ой.
Ось такого пала я стартую. Видно вам, думаю. Правда, гачок маленький, але якщо зараз, то я переставлю на більше, як будуть покльовки, може буде сход. Переставив. Нині сонце, то я ставлю такі в темні кольори виходжу, якщо сонце. Подивимося, як буде далі. <clears throat> Так, Тимофій вже пішов, я ще ні. Я ще зараз підсаку треба підкрутити, бо розкрутилась тут на кріпленнях. Бачу, послабилась дуже, о. Болтається як. Зараз я зроблю то, а тоді сумку ще вдягну і все, і я йду. Так, телефон сюди переставляємо. Очки, очки, якщо десь хтось знайде такі очки собі. Натів. Дуже класні очки. Цілий день не ходиш, навіть не чуєш, що очки на тобі. Воду пробивають, бліки знімають, просто суперово. Класні очечки. Так, акумулятор від камери додатковий. Тоже сюди кинемо, щоб не загубити. Так. Все, я коло води. Вода чиста-чиста. Але сьогодні вітерець. Рибаків небагато. Пробуємо. Перший закид. Настільки вода чиста, що взагалі. Погано, що сонце сьогодні. Минулий раз було хмарно. І риба файно ловилася. Зараз у нас сонце сильне і вода дуже чиста. Нічого.
Ходити є де, треба було брати 16 на баса. Вода дуже чиста. І нині тепло, міг би бас бути активним. Тут такі місця глибокі, особливо на ту сторону піти, то там дуже глибокі місця. І зарощено там сильно. Корчі, дерева такі лежать. Але я не хотів два спінінга. Думаю, ні там, але треба було брати. Якщо форель би не брала, то можна було баса походити пошукати. Так. Хтось до рації під'єднаний на тому самому каналі. На цьому самому каналі. О, це вже закид. Аж за того, за ті труби. Хочу вам показати, як рибу запускають в озеро. Труба така о. Приїжджає сюди машина. І туди. І тут запускають рибу. В цій зоні, типу, рибачити заборонено. Де йде запуск, вона воно обгороджена буями. Наверно, глибоко. Глибоко тут. Будемо далі десь шукати по глибоких місцях. Туди піду, потім вернуся на пляж. Подивлюся, жалкую, що я не взяв снасті на баса. Треба було брати завжди з собою. Якихось мексиканців тягне рація. Так вона обгорожена. Якась яма тут. Видно, вон глибина. Що там?
Туди на пляж.
Там все зайнято? Ну то йдемо шукати туди, на пляж. Ти бачиш, який jumping?
Маленький.
Витворяє то.
Де за мене
Ні, ні, я не хочу за тебе, бо зараз він ще щоб туди не завела в цей.
Я прийде зараз зачіпаю.
Що? Ні, чекай, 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 я такий. Ага, добре. Люкс.
Він на баса ловить?
Хто?
Той чувак на той
Щось там говорить про баса, а що я.
Сказав, що день ловив.
А?
Сказав, що ловив.
Right here, I got the knocking as well. Take the video. Right down.